Всім привіт! Мене звати Ксюша і це моє нове відео. Декілька днів назад я попросила свою сестру і її друзів позадавати мені питання, які їх цікавлять, щоб я могла дати на них відповіді. Тому почнемо. Перше питання: що найбільше варто цінувати в людях? Це дуже хороше питання, і воно дуже актуальне. Я не можу сказати, що вам потрібно цінувати в людях, але я можу сказати, що ціную в людях я. В першу чергу це чесність, яка би вона не була, чесність у всьому. В спілкуванні, у відношенні людей один до одного, чесність самих до себе, це також дуже важливо, не брехати самим собі. Відданість, тому що я насправді дуже віддана людина і в свою чергу хочу бачити до себе такого ж відношення. Щирість також, тому що в спілкуванні з людьми, якщо це мої друзі, то я дуже щира людина і я відкриваю своє серце і душу, і ніби хочу бачити таке саме і до себе також. Також це коли людина нічого з себе не показує, не створює ілюзію свого образу якогось, а відкривається мені такою, яка вона є насправді. І я, в свою чергу, також показую людям себе справжню. Любов. Я ціную, коли люди вміють щиро любити. Любити свою справу, ставитись з любов'ю до всього, що вони роблять, коли кожна їхня дія пронизана любов'ю. Не знаю, чи ви розумієте, що я маю на увазі, але люблю людей, які люблять. Ось так можу сказати. Що наступне? Чесність, відданість, щирість, любов. Це такі цікаві питання, я до них не готувалась насправді. І от зараз ніби вперше їх я виписала собі, які мене цікавлять, на які мені самі буде цікаво дати відповіді, але я не готувала відповіді до них. Тому я зараз ніби думаю в реальному часі і відповідаю те, що мені приходить в голову прямо зараз. Вміння розмовляти. Тобто я ціную в людях, коли вони можуть, якщо в них є якась проблема зі мною, підійти до мене і сказати мені це прямо, а не ходити оце около до около, непонятно, що мусолити, і не говорячи, що їх справді тривожить. А це вміння комунікації дуже важливе насправді. Друге, як оприділитися, ким ти хочеш бути? Мені здається, тут тільки дуже багато пробувати різних справ, різних занять, І чим більше ви пробуєте, тим більше у вас є відповідей на питання, мені ця справа подобається чи ні, а що я відчуваю, коли я роблю це, а чи приносить мені це задоволення. І чим більше ви пробуєте різного, тим більше ви звужуєте коло різних занять і більше розумієте, що вам подобається робити. А як щодо саме ким хочеш бути, я не знаю, в мене немає відповіді на це питання, тому що я сама не знаю, ким я хочу бути, чим я хочу займатися. В мене є те, що мені подобається, і я чітко знаю, що мені не подобається. І я можу сказати, якою людиною я хочу бути, тобто які цінності я в собі хочу нести. Це такі як добро, любов, чесність, обов'язково, щирість, відданість собі, своїй справі, своїм людям. І можу сказати, якою я не хочу бути. Я не хочу бути лицеміркою, злою. Я не хочу нести в собі підлість, я не хочу брехати сама собі. І хочу бути просто доброю людиною, але доброю я не маю на увазі бути доброю і до всіх. Типу, ходити, всміхатись, я така добра, я так люблю цей світ, коли я насправді цього не відчуваю. Тому що, щоб бути доброю людиною, не обов'язково, щоб бути доброю людиною, не потрібна оця фальшива доброта, коли тобі насправді щось не подобається, або коли ти розумієш, що є речі, які погані, оце погані речі, або це погана людина. І я не буду до неї ставитись з добром тільки через те, що я собі ніби хочу бути доброю людиною. Ні, доброю людиною це в душі. Тобто, якщо я обираю себе і обираю не йти проти своїх цінностей, це не робить мене поганою людиною, навіть якщо для когось я буду незручною. Ось так. Якими були перші книги, які я прочитала? Свою історію з книгами, мені здається, я почала років у 9. Я пам'ятаю, яка це була книга. Мені подарили, не пам'ятаю хто, але хто ще це міг бути, мабуть, батьки мені подарили серію книг. Точніше, вони мені почали її по одній купляти, але згодом в мене зібралась серія. І я закохалася в читання, в книги з першої сторінки цієї книги. І це була Я точно не пам'ятаю назву цієї книги. Мені здається, вона називалась так: Ніна, дівчинка з планети шостого місяця. Коли мені було 9-10 років, я була щиро захоплена цією книгою, і я була поглинута в неї на всі 100. І я пам'ятаю, коли я дочитала останню частину цієї серії, це було, здається, там 4 книги, я навіть писала п'яту частину сама. В мене, я не знаю, чи вони збережені десь в моїх батьків вдома, мали би бути, якщо вони не викинули цілі блокноти з тим, як я писала свої історії і продовження до книг, які я любила. Коли я почала фарбуватись, тобто макіяж, коли я почала наносити макіяж. Вперше, мені здається, мої спроби були в класі 9, але це, знаєте, як було? Це не був повноцінний макіяж. Це я брала олівець для очей темний і просто легесенько так наносила на слизову чуть-чуть зверху і знизу кінчики, щоб просто чуть-чуть виділити очі, тому що <laughs> мені мій тато забороняв фарбуватись. Тому повноцінно я почала фарбуватись. Це, мабуть, було літо після 11 класу, після закінчення школи і вже в університеті. Я думаю, так, в цей час. До того мені просто не дозволяли це робити. Які я мала стосунки з підлітками, коли я була підлітком? В мене не були дуже хороші стосунки з підлітками. Але це таке досить складне питання, тому що в мене були не дуже хороші стосунки з однокласниками і з ровесниками. І в мене є теорія, чому. Це також залежало і від мене. Я була досить таким закомплексованим підлітком, боялась говорити свою думку, і мені було ніби комфортніше заритися в свою нірку і там сидіти, і навіть не пробувати створювати якісь зв'язки з людьми. Аж десь, мені здається, в 10 класі я знайшла своїх перших таких подруг. Вони були, хтось був із моєї школи, хтось із інших, з якими ми дружили і з якими я трохи ніби вилізла з своєї нірки. Навіть хлопці в мене були. Ну, які це були стосунки, типу підліткові, але були. Тому не можу сказати, що все було супер, але не все було і погано. Чи вірю я в карти Таро?
Так, я вірю. І я також вірю і в нумерологію, і в матриці душі, і в гороскопи. В гороскопи це не так, що типу, от сьогодні в раків, я рак по гороскопу, буде ось такий-то день. Ні, я вірю в глобально, в планети, їхній рух, хто в який дім входить, що воно означає. Тобто я вірю в це на глобальному рівні. І в карти Таро також вірю. Я навіть брала, мені здається, це тільки раз було, що мені конкретно щось гадали по моєму запросу, якщо це називається так, що гадали. Не можу сказати, що воно вже здійснилось, але я відчуваю, що оте, яку мені відповідь дали на питання, воно так і відбувається в моєму житті. Плюс в мене є навіть зараз декілька питань, які я би хотіла задати ніби картам, щоб мені ті, хто цим займається, там порозкладали. Тому так я вірю. Щось в цьому є. Я вірю в цю духовність, в енергії, в закони Всесвіту, в карму. Тому так вірю. Які країни я хотіла б відвідати? Італія. Це, мабуть, перше в моєму списку. Я хотіла об'їздити її, як це, вдоль і впоперек. <laughs> Об'їздити всю країну хотіла би. Греція також. Хотіла би в Іспанію, в Барселону, в Португалію також. Хотіла би навчитись, можливо, взяти би оці уроки серфінгу, побути біля океану. В Норвегію також хотіла би. Це, мені здається, дуже гарна країна з своєю такою холодною естетикою. <laughs> В Швейцарію, звичайно. Дуже хотіла би в Швейцарію зимою. Хотіла би спробувати покататись на лижах чи на сноуборді. На сноуборді більше. Я не вмію, ні разу не пробувала, ні разу навіть не стояла на сноуборді. Але я бачу дуже багато відео в Тіктоці, як там люди катаються. Також я великий фанат каналу Влада однією правою. Я обожнюю його відео про фрірайд. І мені здається, саме від нього пішла моя ця така нелюбов, більше захоплення зараз, тому що я навіть не пробувала оцими сніговими країнами і сніговими видами, зимовими видами спорту. Тому я хотіла би покататись на сноуборді дуже сильно. Австрія також, а в Австрії хотіла би побувати.
Балі, само собою, Таїланд, оці такі острівні країни. На Гаваї хотіла би, бо ж там я скрізь хотіла би. Я хотіла би і в Нову Зеландію, і в Австралію, і на Фарерські острови, і в Ісландію, і в Ірландію, і в Великобританію, в Англію я хотіла би. Хочу скрізь. Чи нормально не спілкуватися зі своєю сім'єю? Це важке питання. По-перше, я не можу казати, що нормально, а що ні. Норму ви вирішуєте і встановлюєте самі для себе. Мені здається, що це залежить ще і від сім'ї, і стосунків сім'ї, і особливо від батьків, тому що я вірю в це, що ми, діти, ні в чому не винні, і все йде від батьків. Бо я знаю історії з не дуже хорошими батьками, і з такими батьками краще перестати спілкуватися, щоб не травмувати себе ще більше, ніж вже було травмовано. Але також я вірю в те, і в мене такі думки на рахунок цього, що сім'я – це найважливіше, що може бути, принаймні для мене так. У мене дуже хороші стосунки з батьками. Поки я була підлітком, це так не було. Ну, але і я була таким противним <laughs> підлітком, таким капризним, вредним, нечемним, <laughs> ніби. І я часто сварилася з батьками, з татом особливо. В мене з татом ще й однаковий характер. Ми двоє такі вперті, емоційні, маємо донести свою точку зору, і все має бути саме так, як ми кажемо. І ні мій тато, ні я не любимо підчинятися. Тому коли мені хтось казав, що ти маєш робити саме так, а не так, ха, дорогуша, ні, я зроблю рівно навпаки. І це в мене залишилось і зараз. Я ненавиджу підкорятись нікому. Нікому. Я дуже свою свободолюбна, і підкорятись для мене – це йти проти себе. В чому би це не було, але ненавиджу підкорятись. Ненавиджу. У мене були такі стосунки з батьками, коли я була підлітком, але коли я вже поступила в університет і переїхала від них, то стосунки <laughs> стали краще. Тому на відстані деколи, правда, стосунки з батьками кращі. Але з часом в мене відбулася оця така сепарація від батьків. Вона відбулась навіть досить недавно, тому що навіть коли я вже жила сама, я все одно залежала від їхньої думки, від їхнього одобрення моїх дій. І тільки зараз в мене відбувся повна сепарація. Зараз я вже і говорю з ними рідше.
І стосунки з батьками сильно покращились. І це також сталося, коли я стала набагато самостійнішою, тому що просто переїхати від них і не жити з батьками – це ще не дорівнює самостійність. Самостійність має бути в голові. І от коли вони побачили, що я повністю незалежна людина, я сама приймаю рішення, не раджусь з ними, я можу порадитись, але зробити так, як я вважаю за потрібне, то і вони ніби прийняли мене як дорослу людину і почали ставитись до мене по-іншому, більш з повагою до моїх думок і до моїх рішень. Тому для мене сім'я дуже важлива, як моя сім'я з батьками, так і моя нова сім'я, ніби мої стосунки і майбутня сім'я, яку я сама створюю. Для мене це дуже важливо. Особисто я не можу уявити, щоб я не спілкувалася ні з ким з сім'ї. Але мені просто повезло, що в мене прекрасні розуміючі батьки. Бо я знаю різні історії, і я вірю, що є такі сім'ї, коли краще <laughs> перестати спілкуватись з батьками, щоб не зробити собі гірше. Який в мене рівень англійської? Чесно, я не знаю. Я не знаю, який в мене рівень англійської. Я не проходила дуже давно оці якісь визначення, який в мене рівень, тому я не можу сказати. Я можу сказати так, що в мене він досить високий. Я от все читаю тільки англійською. Коли я читаю книги англійською, я зараз на такому рівні, що я навіть не розумію, якою мовою я читаю. Я навіть букв не бачу, я слів не бачу, я просто глибоко погружаюся в історію, у фантазію, і я ніби не так, що я ніби дивлюсь фільм, це не так. Я ніби в іншій реальності і проживаю інше життя, поки я читаю. Тому я навіть не бачу оцих англійських букв і розумію абсолютно все. На слух я також дивлюсь фільми, серіали англійською мовою, без субтитрів, без українських, без англійських, тільки звук, і я розумію також все. Але в мене немає практики в говорінні в розмовлянні англійською мовою, тому що в мене просто немає з ким говорити, немає де. У мене був досвід тільки два рази, коли я була там за кордоном і говорила англійською мовою, то мені це давалось досить легко, неважко. У мене зразу ніби пропадає цей бар'єр, я можу говорити, доносити свою точку зору. Такої аж великої практики в мене не було, щоб я могла сказати, наскільки я добре говорю. І також в мене ще питала, якою тушшю я користуюсь. У мене їх біля себе немає, але в мене є два фаворити. Одна – це Eveline, ось така, а друга Maybelline, <laughs> ось така.
Це були всі питання, які ви мені задали. Дуже дякую вам. Якщо чесно, я була здивована, що вони настільки глибокі і розумні. Якщо я відповіла не на всі ваші питання, то ви можете мені ще в коментарях під цим відео задати ще питання, які вас цікавлять, абсолютно будь-які. І я буду періодично відповідати на них, коли буде назбируватись якась умовна кількість. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Мені цікаво, що ви думаєте про мої відповіді на питання. Яка ваша думка на ці питання? Ставте лайки, <laughs> пишіть в коментарях, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, коли я випускаю нове відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Люблю, цілую, бувайте!